Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо кошенят Пушина. Почнемо малювати з коробки. Для цього малюємо ось такий великий прямокутник. Коробка у нас буде відкрита, тому оці штучки будуть звисати. Ось ця велика. І по бокам маленькі, їх можна намалювати просто полосочками. Тепер намалюємо кошенят. В мене їх буде троє. Малюємо їх ось такими полукругами. Третьому можна відразу намалювати хвостик і намалюємо їм всім вушка. Цьому котику також можна зробити, щоб виглядав хвостик. Тепер намалюємо лапки, в них вони ось такі маленькі. Ці котята будуть трішки гратися, тому лапки намалюємо один до одного, ось так. Тепер зробимо їм мордочки. Очі у них широко один від одного, а між очима в них ось такий ротик. Так само у другого. А третій котик буде у нас посміхатися, тому очі ми намалюємо йому в формі галочки і ротик намалюємо відкритий. Тепер можна обводити. Кошенят обведемо сірим фломастером. Якщо в тебе сірого немає, можна зробити чорним. Відразу намалюємо їм полосочки на хвостику та на чолі. Мордочки їм зробимо чорним фломастером, також відразу можна намалювати вуса. Коробку обведемо коричневим. Всі зайві лінії від олівця можна стерти стирачкою. Кошенята в нас сірі, тому їх можна розмалювати простим олівцем.
Коробку розмалюємо коричневим. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Тепер я своїм кошенятам додам вуса. І вони вже готові. Ось такі класні у нас з тобою вийшли. Не забудь поставити лайк та підписатися. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!